Всім привітики, друзі! Всім гарного сонячного дня п'ятниці. Гарного вам дня робочого, хто на пенсії, гарних прогулянок, гарних покупок. І тільки хороших новин, звичайно, здоров'я міцного, миру, добра, благополуччя. Бувайте здоровенькі, не хворійте, побільше рухайтеся. Я прийшла в парк, щоб рухатися, щоб не сидіти на місці, треба трішки самим себе піддержувати у, ну, не в ідеальній формі, а хоча б коло ідеальної. Отак. Так що запрошую вас з собою в парк на природу. Цвітуть уже каштани, оцвітаються, розцвітає липа, розцвітає акація. Так що красота, птички співають. Травичка така брава. Зараз би кроликів сюди, або козочок, або корову. Корові було б саме ліпше. Напаслася б. Чому? Тому що трава висока, було б зручно пастись їй. Язиком би зачепила два рази і наїлася, і напаслася. Ну, так нічого нового нема, тепленько в нас. Я вийшла з дому, було 27 градусів на сонці, звичайно. Без сонечка не знаю. Ну, наполовину, мабуть, але тепло, дуже тепло. Вітерець легенький повіває, не холодний, такий літній. З легенькою такою прохолодою, ну все добре. Так гарно акація цвіте. Підійду зараз, покажу вам. Треба нарвати та настояти на горільці, а потім ноги розтирати, ну, суглоби, ручки, ножки, лікті, коліна. Я маю це на увазі. Так, ось така красунька, бачите? І така здоровенна, височенна <laughs> красунька. А вже ви знаєте, деяка цвітається, засихає. Тут не одна я вже фотографувала, тому що, а тут, де в тіні, тут ще й не відкрилася. А ну, буде вам видно чи ні? Ось, бачите, ще навіть не відкрились квіточки. Так що така красота.
Птички виспівують, їм весело. <laughs> А що, сонечко тепленько, наїлися та й вперед. Я вже так собі думаю, як буду приїжджати проводити ефіри, то треба брати з собою птичкам і білочкам, я завжди беру, але чекаю, доки закінчиться ефір. А тепер собі вирішила, що буду їм давати їжу до ефіру, щоб вони не були голодні і під ногами мені не плуталися і не нервували, що вони будуть голодні, що їх ніхто не нагодує. Пахне акація, стою під акацією, так пахне гарно. П'янящий такий аромат від неї. От бачите, який вітерець, він величенький, але він не холодний, тепленький. Тепленький. Я в футбольці сьогодні не вдягалась тепло, вийшла на подвір'я тепленько, думаю, ні, не буду вдягати ні кофту, ні олімпійку, ні костюм спортивний. Вдягну футболку і штани спортивні і вперед. І так і зробила. Ох, а ось яке старюче, гляньте, якою товщиною. І вже насквозь видно вам чи ні. Воно, бачите, дірка насквозь, хтось палив його, підпалював, бо воно попалене, я так зрозуміла, да? Сажа. І оце ж тут, розумієте, з роками дощі, сніги, воно сухе вже, молоді гілки відпустили, це акація. І воно може завалитися, друзі. Але тішить те, що тут, як воно впаде, воно, ну як такий, воно в такому місці стоїть, що нікого не зробить, нікого не понівечить, скажімо так. Бо воно стоїть посередині тут, і як упаде, то впаде, навіть на дорогу не буде, на ті доріжки, які в парку, навіть не буде нікому заважати. А там хто зна, хто зна. Дай Боже, щоб все було добре. Отаке. Отака сьогодні природа в нас, таке тепло. Я не знаю, як воно знімається на сонці. Ну, поки так. <laughs> Трошки поки вам показала такої красоти. Може, хтось у квартирах, комусь цікаво, на балконі, може, хтось подивиться відео моє.
Ох, яка височена ялинка. О, ні кінця, ні краю нема. О, нарешті, нарешті знайшла кінець тої ялинки, сосни, вірніше, мабуть, і не сосна, а туя, туя. Ну, та як сама собі виросла, як сформувалась, так і росла. Ніхто її не формував. Посадили, та і слава Богу, що прийнялася, і слава Богу, що оп. Отак. Малишнята катаються на машинках. Машинки такі коштують 10 минут 100 гривень. Малишня впало одне, <laughs> поки мама в телефон заглядала. <laughs> Комедія та й годі з цими телефонами. Нема нікому покоя і нема без них ну ніяк, як знеболююче. Так, будували якийсь будиночок вдалині, не добудували велике приміщення. А що воно було, не знаю, не пам'ятаю. Але вже все запущене. Заброшка, як то кажуть. Тут хорошо в холодочку, гарно так. Прямо чудово, можна сказати. Все, друзі, дякую, хто був зі мною. Гарного дня, бережіть себе всім. До побачення, до нових відео.
Вот эти мне нравятся.
А потом желтые.
Новый.